Про що ви не можете розповісти своєму партнеру, бо побоюєтесь його засмутити? Не я, а мої батьки. Якщо мама хоче сховати щось від тата, вона просто кладе річ там, де потрібно нахилити, щоб її побачити. Байдуже, навіть якщо це пачка печива, якщо татові доведеться нахилитись, щоб її побачити, він ніколи її не знайде. Я перевірила на власних снеках, коли ще жила з ними, щоб переконатись, що це справді працює. Він би розлютився, якби дізнався, скільки ласощів ми від нього вберегли лише тому, що він не може нахилитись достатньо низько, щоб побачити їх у шафці. Пульт нікуди не зник. Я випадково поклала його в пральну машину, він вийшов з ладу, і я в паніці його викинула. Першою прикрасою, яку я купив дружині, було намисто. Ми поїхали у відпустку, і вона його загубила. Я сказав, що куплю їй нове, але це вже не те саме. Вона засмутилась, що загубила його з сентиментальних міркувань. Я надіслав електронного листа в готель, але, звичайно ж, ніхто його не бачив. Тож я купив ідентичне намисто і сказав дружині, що воно знайшлось. У мене була схожа ситуація з дружиною до того, як ми одружились. Ми тоді тільки зустрічались, і її сім'я запросила нас на щорічну сімейну різдвяну вечерю до її тітки. Бабуся моєї дружини готує неймовірні рогалики, за які всі в її родині готові віддати життя. Однак бабуся не змогла приїхати на свято через нещодавню операцію. А оскільки вона не змогла потрапити на вечерю, то заздалегідь приготувала кілька своїх знаменитих рогаликів, щоб ми взяли їх із собою і засунули в духовку безпосередньо перед вечерею. В той день ми заїхали до бабусі і одразу ж зайшли до будинку. Моя дружина зняла свої зимові чоботи і ступила на рушник, який бабуся постелила для нас біля вхідних дверей у вітальні. Вона думала, що рушник для того, щоб витерти взуття. Я теж так думав, але очевидно під рушником ховались ті самі дорогоцінні рогалики. Я гадки не маю, чому вони лежали на підлозі у вітальні. Моя дружина підняла деко з булочками і завмерла, побачивши сліди від черевиків, які розчавили, мабуть, більше половини. У неї не найкращі стосунки з бабусею, тож я знав, що вона сильно переживає, як би не розчарувати стареньку. Щойно вона підняла рушник, увійшла бабця. Вона побачила булочки та ідеальні відбитки черевиків зверху, застигла і запитала, хто зіпсував її славетні рогалики. Я підскочив, вибачився і сказав їй, що випадково розтоптав їх, коли знімав черевики. Вона була настільки ошелешена, що навіть не помітила того, що я був взутий і досі стояв у дверях. Моя дружина стверджує, що саме тоді зрозуміла, я саме той, кого вона шукала. Коли ми прийшли на сімейну вечерю, виявилося, що бабуся заздалегідь зателефонувала, щоб сповістити всіх про те, що я зіпсував її рогалики. Ми запекли їх як зазвичай, і я впевнився, що вибрав для себе найгірші. Ми вирішили, що їх можна споживати, оскільки дружина наступила на рушник поверх булочок, а не на самі булочки.
Вони були в нормі, якщо не зважати на незначні зовнішні дефекти. Той вечір складався з постійних жартів про рогалики, прохань тримати мене подалі від усього, на що не можна наступати, і так далі. Більшість прийняли це досить спокійно, але я знаю, що в глибині душі деякі члени родини були розлючені, що я зіпсував їхні безцінні рогалики. До цього дня вся її сім'я докоряє мені за те, що я зіпсував ті булки. Кожну різдвяну вечерю без винятку. Але я зробив би це знову, якби довелось. Гадаю, це ті маленькі жертви, на які варто йти заради кохання. Я хотіла, щоб мій чоловік припинив носити джинсові шорти, тому що в них він виглядав як старець. Він трохи погладшав, тож я купила йому джинсові шорти його старого 34-го розміру, а шорти кольору хакі купила 38-го. Я знала, що етикеток він ніколи не читає. Чоловік одягав шорти, а потім лягав на ліжко, піднімав і розводив ноги, щоб хоч трохи розтягнути ненависний джинс. Задній шов двох пар розійшовся в перший же день. Після цього йому довелося вдягнути шорти кольору хакі. Відтоді, майже 20 років по тому, він всім розповідає, що шорти кольору хакі пошиті якісніше і сидять набагато краще, ніж джинсові шорти того ж розміру. У моєї дружини велике серце. Я жартома називаю її діснеївською принцесою, тому що з кожною тваринкою, яку вона зустрічає, вона мусить поговорити і привітатись. Одного разу вона навіть розплакалась, побачивши дохлого єнота на узбіччі дороги. У той час я працював у денну зміну, а вона у нічну. У мене був напружений день, але я побачив, що вона надіслала мені кілька світлин молодої лані, яка поїдала траву у нас на задньому дворі. Видно було, що жінка в захваті від побаченого. Прийшовши додому, я побачив того самого оленя, мертвого, на моєму клятому ганку. Раптом здалось, що починає грати тема перших 48, і я зненацька усвідомив, що маю 6 годин, щоб позбутись трупа до того, як моя дружина повернеться додому і весь її світ зруйнується. Я зателефонував до органів місцевого самоврядування, гадаючи, що вони не захочуть бачити мертву тварину посеред міста. Виявилось, що їм начхати. Я подзвонив до кількох місцевих притулків для хижих тварин, щоб дізнатися, що вони можуть прийняти пожертву. Але виявилось, що бізнес з продажу мертвих оленів процвітає, і вони не потребують нових надходжень, особливо в найближчі 6 годин. Засмучений, я зателефонував батькові, щоб виговоритись і запитати поради. У відповідь лише почув: "Тримайся, синку, буду за 15 хвилин". Я повернувся до будинку, щоб нагодувати собак, а через 15 хвилин побачив, як тато заїхав на своїй величезній вантажівці на задній двір, опустив задній борт і постукав мої двері в парі гумових рукавичок, тримаючи в руці ще одну пару для мене. На вулиці починало сутеніти, але ми повантажили тушу і знайшли спеціальне місце, щоб її утилізувати.
Ми повернулись за 20 хвилин до того, як дружина прийшла з роботи. Я нічого їй не сказав, бо думаю, що це або розбило б їй серце, або налякало тим, наскільки швидко і ефективно мій батько може позбутись трупа. Так чи інакше, моя жінка досі думає, що її друг олень живий і здоровий, десь скубе собі травичку, а не лежить дохлий на дні яру. Його улюблений соус на 80% складається з майонезу. Він страшенно не любить майонез. Його мама готувала цей соус, коли його не було поруч усе його життя, а тепер я продовжую цей обман. Що вона набагато більше схожа на свою маму і сестер, ніж їй хочеться думати. Що іноді я уявляю собі, як би це було жити на самоті, якби мені не потрібно було йти на постійні компроміси. Це я готувала на олії і не витерла бризки з плити, а не кіт. Я дуже хвилююсь за своє майбутнє, особливо за фінансову безпеку, тому що зараз ми живемо разом з його літнім батьком. Я обожнюю їх обох, але мій чоловік хворий і, ймовірно, не проживе й 5 років, а його батько вже дуже старенький. Схоже на те, що за кілька років їх обох може не стати, і я залишусь зовсім сама. Я знаю, що йому про це відомо так само добре, як і мені, але від думки про те, що доведеться це озвучити, мені стає погано, адже хвилюватись про це зараз здається дуже егоїстичним. Але я не думаю, що це егоїстично. Я думаю, що це реальність, і мені слід до неї готуватись. Я ненавиджу твою маму і трохи боюсь, що ти перетворишся на неї як фізично, так і в плані характеру. Надто тоді, коли твій тато розповідає, що ти зовнішністю і характером дуже нагадуєш маму в молодості, коли він тільки почав з нею зустрічатись. Я хотіла би поїхати кудись і побути на самоті кілька тижнів. Я дуже люблю свою сім'ю, але мені ніколи в житті не випадало нагоди пожити окремо. Хотілося б бодай на хвилинку спробувати, як це. Я втомилась. Я за всім стежу, виконую 99% домашніх обов'язків, планую меню, ходжу за продуктами і готую їжу. Я основна годувальниця, а також відповідальна за наші фінанси. Я втомилась всім серцем і душею. Ти погоджуєшся, коли ми говоримо про наше майбутнє, але з твого боку немає жодних дій. Ти бачиш моє розчарування і думаєш, що це післяпологова депресія. Але справа в тобі, а не в дітях. Я проходжу психотерапію і приймаю золофт. А як щодо тебе? Я люблю спати поруч зі своєю дівчиною, але іноді мені хочеться, щоб у нас були окремі ліжка. Я сумую за можливістю розкинутись і спати під кутом. Ми старша пара. Я хотіла б сказати, якщо ти не піднімеш свій жирний зад зі стільця і не почнеш займатися спортом, то на тому стільці й помреш. Батьківство – це не змагання, хто більше переживає за дітей.
Твій найкращий друг схопив мене за дупу. Я вдала, що нічого не сталося, бо він був настільки п'яний, що знепритомнів у власному блювотинні. Він або не пам'ятає, або вдає, що не пам'ятає, і я впораюсь з цим. Кожна неприємність, яка трапляється, не завжди передбачає, що в ній хтось винен, і цей хтось не завжди повинен бути мною. Я випускаю павуків на вулицю лише тоді, коли вона бачить. Якщо їх помічаю тільки я, то дозволяю їм продовжувати полювання на мушок, іноді навіть заохочуючи їх кількома ласкавими словами. У тебе чудово виходить, друже. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи є у вас таємниці від партнерів? Напишіть в коментарях.